Естрід.
Стій! Я Аронділ із Зеленого лісу.
Ти встромляв сокиру в живе дерево хоч раз?
Мені боляче визнавати, що так, але... Послухай мене! Сокира потрібна не дерева рубати. А що нею рубати? Голови орків. Не підходь ближче. Цим шляхом пройшла сила селена орків, рубаючи і вбиваючи нас по дорозі.
Ми бачили, що вони зробили. Ось чому ти тут. Звідси твоя злість.
Смола, що лилася, як кров, та гілки, що палали, волали та кликали нас іздалеку. На жаль, ми запізнились. Сила селена, коли це було? Чарівна Гамамеліс випустила багато з цих дерев, починаючи з насіння. Не змушу її знову про це говорити.
Вони не кращі за них. Різники та викорчовувателі, гілколоми та стовбуроруби всі!
Ми благаємо вас.